Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео будемо обговорювати чергові свіжі актуальні новини, а саме інформацію, яку опублікувало таке видання, якщо я правильно це пам'ятаю, Fox News. Виступ Кіта Келлога про те, що з моменту офіційної інавгурації Трампа, а це вже відбудеться ось через 10 днів, бо сьогодні, через 11 днів, перепрошую, бо сьогодні 9 січня, з моменту його офіційної інавгурації вони зроблять все можливе, щоб протягом 100 днів війна в Україні таки зупинилась. Отже, як бачимо, знову збуваються мої прогнози. Коли йшла мова, чи завершить Трамп війну протягом 24 годин, 48 годин, я говорив, ні, на жаль, не завершить. Так ось вже маємо терміни. То до півроку Трамп там говорив, то вже сьогодні ось така якби інформація, що 100 днів. 100 днів. Ну і, до речі, хто дивиться мої прогнози регулярно, також хочу дещо підгадати. Пам'ятаєте, теж був у мене такий прогноз 100 кроків до перемоги. Пам'ятаєте? Він десь є в Ютубі, бо я не видаляю своїх відео. І тут знову таке оце число 100 днів до перемоги. Якщо так рахувати, це виходить близько там 20 квітня, тобто в нас буде Великдень. Чи там якось, ну, плюс-мінус, так, грубо кажучи, беремо таких добрих 3 місяці. І також був не один теж навіть ваш коментар. Можливо, я десь раніше говорив, хто пам'ятає, то напишіть в коментарях про те, що все-таки от період великих релігійних свят теж має значення для завершення війни. І як бачите, знову ж таки, питання цих всіх прогнозів, які навіть колись робилися мною, вони знову актуальні. І я казав, що 80% ми вже пройшли, залишилось 20% до завершення війни. Чи зменшується зараз цей відсоток? Чи активно ми йдемо цих 20%, цих ще 20 кроків? Так. Йдемо. І я вже неодноразово наголошував на важливості періоду з 20 до 29 січня, а особливо ще число 25, 25 січня 25 року. Про це в мене є прогнози на Ютубі, хто ще не бачив, подивіться, будь ласка. А сьогодні ми робимо прогноз про заяви Кіта Келлога.
Чи з моменту приходу Трампа протягом 100 днів буде завершення війни в Україні? Я вже з різних, це ми дивилися, ракурсів, аспектів, з різних питань. І дійсності показували і карти, і розклади. По моїх відчуттях є всі шанси зараз, як ніколи вони високі, для завершення війни саме в першій половині 25-го року. Завершення війни, я наголошую, передусім, це припинення гарячої стадії війни. Далі ще буде вирішуватись багато інших запитань, але передусім хай буде завершення гарячої стадії війни, щоб перестали гинути люди і воїни наші. І, власне, оцей от період, так, я казав, з січня до березня включно, прийматимуться дуже важливі рішення для того, щоб ця війна нарешті завершилась. І отут така чергова заява. Тож дивимось, кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал, сюди я підписаний однаково, Екстрасенс Роман Шептицький. Також пишіть ваші думки та коментарі з приводу даної теми. Буду радий почитати. Отже, перша карта. Дев'ятка пентаклів. Хтось каже, на що ви показуєте карти, ми так в них не розуміємося. А деколи дуже все по карті гарно написано. Сезон врожаю. Про що говорить дана карта? Про прибутки, про сезон врожаю, про результат. Якщо ставити запит чи дійсності протягом 100 днів з моменту інавгурації Трампа, вони будуть робити максимум для того, щоб війна завершилась, так. І я вам скажу навіть більше, зараз вже по енергії відсотків 80 також вже готовий той сценарій завершення війни в Україні. Ще деякі аспекти узгоджуються, обговорюються, але він вже готовий. Далі у нас шістка пентаклів. Тут була дев'ятка, тут шістка. І тут таке гарне дуже послання. Зцілення, дар природи. А в класичній колоді Таро шість пентаклів – це про такий якби обмін подарунками, пропозиціями. Просіть і буде вам дано, кажу я до цієї карти. Сьогодні допоможете ви, завтра допоможуть вам. Але коли я ще говорю також про цю карту і от слово обміни, теж важливо, щоб відбувалися і подальше обміни полонених. Чим більше, тим краще. І так як я сьогодні говорив в інтерв'ю з прямому ефірі з 8 каналом, теж це питання обговорювали, що в дійсності один з пріоритетів, все-таки Трамп може сказати саме про звільнення полонених України, повернення їх додому. І над цим, дай Бог, щоб проводилась активна робота. Третя карта, яка в нас іде, Верховна Жриця. І тут у нас послання Верховна мудрість. Верховна Жриця, Верховна мудрість. Це іще одна відповідь так. Те, що розроблялось тривалий час таємно, те, що розроблялось, наскільки можна сказати так, мудро продумано, буде мати можливість реалізовуватись. А наше завдання вкотре просити, щоб це було на вигідних Україні умовах. Третя карта. Вісімка пентаклів. Демонстрація професіоналізму. Тут коментарі зайві. Вісім пентаклів – це коли беруться люди і щось роблять конкретне, реалізовують. Не просто говорять, а беруться і реалізовують. І п'ята карта – це в нас колісниця. Тут називається аркан «Сходи» і чітко написано «Дорога до мети». Так? Так, дорога до мети. Тому по першому розкладу я вже розумію, що так, так і ще раз так. Всі для цього можливості будуть, всі для цього засоби застосовані будуть. Що скаже Росія і як вони там змусять їх завершити війну в Україні, це вже інше питання. Але ми говоримо конкретно, чи вони будуть над тим працювати? Так. Чи будуть створені для цього всі умови, щоб ця війна в Україні нарешті завершилась? Так. І чи це може бути саме в проміжку тих 100 днів, які вони термін самі визначили, назвали? Ще одна відповідь – так. Тому дай Боже, щоб таки вже ми ту Пасху, Великдень, зустрічали з усім світом в мирі, щоб вже не було війни, щоб вже нарешті війна, активна, гаряча стадія припинилась. Бо я казав, що не один місяць потім будуть тривати різні вирішення питань, територій, окупованих і так далі. Це ще може тривати не один місяць, аж до 26-го року. Хочеться казати 27-го, так як мені ще в 22-му році прогнозування приходило. Ну, але не один місяць, скажу так. Тут у нас, зразу так, шестірка жезлів. Успіх, тріумф, перемога. Тут три слова ключових. Друга карта у нас. Завершення, відновлення, свобода. Називається карта. Завершення, відновлення, свобода. І тут такий, бачите, намальований ще ангел, який тримає як годинник і каже, от, час ворога спливає, час справедливості настає. Далі у нас п'ятірка жезлів. Через боротьбу, через змагання до втихомирення, значить, будуть ще певні все-таки застосовуватись, ну, якісь силові важливі методи впливу на Росію, по-іншому ніяк. Далі у нас двійка пентаклів, баланс, правильні пріоритетності і переміни.
І карта, яка називається «Через скорботу», а Україна пережила дуже багато, через скорботу до, ну тут далі йде forgiveness, прощення, якщо я правильно пам'ятаю це слово, і healing, зцілення. Такий от шлях зразу в трьох словах. Скорбота, прощення, зцілення. Тут хочу 7 карт потягнути. Шоста карта. 6 кубків. Це якраз про повернення до того, як було колись. Карта ностальгії, спогадів, дитинства. Тобто минуле без війни. І дев'ятка в нас теж повітря. Знову ж таки, відповідь за ті всі переживання, за ті всі, тут так написано, турботи, хвилювання, негативи, скорботу ту саму. Раз, два, три, чотири, 5 карт плюс. Ну, і можна сказати так, одна все-таки негативна. Ну, давайте ще одну. Дев'ятка жезлів. Ну так. Через скорботи оці всі. Через завдані оті всі жахіття. Хай побиті, але твердо стоїмо на ногах. Це дев'ятка жезлів. Карта захисту, готовності захищатись, опору і руху вперед. Хай побиті, але твердо стоїмо на ногах. Відстояли своє. Все-таки відстояли. Ну, ось такі сьогодні підказки, розклади. Можемо взяти ще одну колоду, більш таку класичну таро. Покровительства карта. Боротьба з дияволом. Куди без того? Ще одна карта покровительства. Як того диявола беруть з обох боків. І так кажуть. Або так, або ніяк. Двійка мечів. І п'ята карта. Рицар кубків. Дай Боже, хороших новин з дороги. Побільше. Ну і тут теж паж пентаклів. Побільше хороших новин з дороги і укладення якихось домовленостей. Я не кажу, що домовлятися з тою Росією це буде дуже легко, просто і швидко, і ефективно, коли вони ще відчувають якусь перевагу в силі. Тому Україні теж мусять дати ще перевагу в силі.
І ще раз кажу, Росію так прижати, чи санкційно, чи іншими методами, чи вони там між собою будуть ті вже всі аспекти якісь обговорювати, хто там як, якими методами кого може прижати, притиснути. А нам головне результат. Завершення війни в Україні. Чи може це бути, знову ж таки, ми вже який розклад, ну, якби вже з такої сторони от питаємо. Відповідь так, це можливо. Якщо буде продемонстрований професіоналізм, якщо і далі будуть дотримуватись чітко визначеного плану, якщо врахують інтереси України, щоб це було по справедливості зупинка війни і на вигідних Україні умовах. Так, це можливо. Саме в цей період, в котрий йде от важливий значимий період з січня до березня включно, прийняття рішень, їх реалізація, так вони дають там термін 100 днів, тобто це в нас так, по суті, і виходить от період другої половини квітня, там, ну плюс-мінус, знаю, там початок травня, якщо рахувати саме 100 днів. І в травні, наголошую, які ще важливі дати мені раніше приходили, теж для завершення війни, для перемоги України, це, власне, 15.05.25 року і 25.05.25 року. Теж знакові такі важливі дати. Ну, ось такі розклади, дорогенькі мої. Пишіть ваші думки в коментарях. Ми ж, як завжди, працюємо над реалізацією кращих сценаріїв майбутнього для України, нейтралізацією гірших сценаріїв майбутнього, допомагаємо нашим воїнам, молимось, боремось і максимально, що в наших силах, можливостях, наближаємо перемогу України та завершення війни в Україні. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось.